Йохоу, друзі, ще ніколи у Порошенка під час війни не було такого підскоку рейтингу, як от сьогодні, після того, як Зеленський ввів на нього санкції. Взагалі, саме тупіше, що можна придумати <clears throat> під час війни, це не об'єднуватись, а роз'єднуватись. Тому що, щоб протистояти єдиному ворогу, треба общі зусилля. А у нас наш найвеличніший лідер що робить? Роз'єднує країну. Зараз будуть порохоботи кричать «Долой Зеленського», зеленоботи кричать «Посади Порошенка». Тут питання таке: чого е, от, от саме зараз це все виплило? У мене дві думки по, по цьому поводу. Перша думка. Тому що Трамп почав домовлятися за Україну без України, а, ну, тому що йому вже задовбало оце от е, канючення, оце от будем сьогодні, не будем завтра, ми робить ще щось. Такі-то умови нам підходять, потім такі-то, потім кордони дев'яносто першого року, потім ще щось. Трампу це все, якби він бачив, що, що відбувалося з Байденом, і він просто не хоче оце от все, він хоче швидко, швидких рішень, да? Як і Зеленський, тільки других трошки. От. Е, і виходить, на цьому фоні, коли хтось домовляється за тебе без тебе, у тебе є нервовий такий зрив. Да? І ти, тобі треба щось зробити, щоб показати, що ти ж от не лох. От. І, і що ж таке можна показати, що ти не лох? Ну, те, що от ти вмієш, да? А що ти вмієш? Ти вмієш переслідувати опозицію. І от ти садиш Порошенка, ну не садиш зараз санкції. До речі, ну це тупіше вообще заняття. Що значить санкції? Санкції можна накладати на е, когось, не громадянина України, е, по рішенню суда. Суда не було, Порошенко громадянин України. Які, блін, санкції? Ну, тобто придумали, з пальця висосали, і зато от е, це як самоутвердився, да? Е, товариш. Отака перша думка. А друга думка, те, що е, вибори на носу, і треба якось Порошенка заглушити е, своєю величним сяйвом, оцим от найвеличнішим. А як же ж можна заглушити того, хто і армії допомагає, і їздить там на всякі конференції, там про Україну всім розказує, всьому світу. Як же ж можна? Можна на нього санкції покласти, а сьогодні, ймовірно, ще й посадити можна, тільки за що і як, і непонятно.
От. Ну і понятно, що так откровенно проти Порошенка от тільки одного м- не треба було робити. Його, наверное, Зеленського трошечки умовив як- його е, один із дефективних менеджерів. І так вийшло, що санкції наклали одразу на не одного Порошенка, а ще й на цього, як його там. Коротше, на ще пару тройку чол- а, Коломойського і ще там пару людей. І, ну, наче, типа, ну, там і Порошенко попав, там уже, уже отак от це буде подаватися. От. Е, так що, отакі от новини. Е, або, ну, настільки все погано, що перший варіант. От напишіть вашу думку просто е, в коментарях. Е, якщо перший варіант із-за того, що за Україну домовляються без України, це от перший варіант. Другий варіант, що вибори на носу і треба от опозицію мочити повністю. Оце другий варіант. Ну, а, тобто, перефразую, перший варіант — це від відчуття неповноцінності, а другий варіант — це від відчуття того, що ти можеш все-таки програти дуже швидко на виборах. От. Пишемо коментарі, ставимо лайки, а, щоб більше людей знали про це.